Кандидат на «Оскар» 2025 від Польщі, кінострічка «Під вулканом». Це історія про родину українців, що стають біженцями. Режисер Даміан Коцур за сюжетом героїв фільму війна застала на відпочинку в Іспанії, хвилювання за рідних, що в Україні, невизначене майбутнє. Актори у кінокартині українці навіть не змінювали справжні імена, наймолодшому 5 років. У фільмі «Під вулканом» про важливість вибору, проблему міграції, родинних стосунків під час війни. Цю стрічку польський оскарівський комітет обрав серед 10 поданих на конкурс. «Під вулканом» зможе поборотися за нагороду у категорії «Найкращий міжнародний фільм». Світова кінопрем'єра відбулася на міжнародному кінофестивалі у Торонто. У польських кінотеатрах стрічку презентують з 11 жовтня.